Там у сараї щось є.
Це амбарний гном.
Вони існують?
Еге ж.
Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Пам'ятаєте, минулого року перед святами я випустив огляд на трешову новорічну комедію «Люта нічка». Ну так от, цього року я вирішив експеримент повторити вже свідомо і пішов на фільм під назвою «Погані гноми. Різдвяний розгром». Що вам сказати? Вийшло навіть крутіше, ніж я очікував. Але про все це та трохи більше зараз я вам розповім детальніше. Відразу попереджаю, що у відео буде багато спойлерів, тому що, знаєте, це такий фільм, який спойлерами вже не зіпсуєш. За традицією, потрохи за все. За сюжет, за акторів, за атмосферу, ну і певна річ за його недоліки, яких тут набереться дуже багато. Тож сідайте зручніше і починаємо. Виробництвом фільму займалася компанія 74 Entertainment, а фінансуванням займалася XYZ Films. Режисером фільму став Магнус Мартин за сценарієм Олександра Кірквуда Брауна. Основні зйомки проходили з 24 жовтня до кінця листопада 2022 року у Норвегії, а потім продовжилися в Литві. Через незначний снігопад протягом того часу сніг довелося перевезти вантажівками, щоб реалізувати бачення, яке було необхідно для фільму. Отже, початок був доволі оптимістичним. До речі, в ньому було застосовано вже ніби випробуваний елемент, коли на самому початку ми спостерігаємо за попереднім власником будинку, як пізніше з'ясуємо дядьком головного героя, який з невідомих нам причин хоче в будь-який спосіб позбутися амбару, який стоїть на подвір'ї. Але щось, чого ми не бачимо, не дає йому цього зробити, і в результаті він гине. Хоч прийом вже й застарілий, але тим не менш, як затравочка, працює добре. Потім американська родина приїжджає у Норвегію в свій новий будинок, такий собі будиночок на щастя, який їм дістався у спадок від вище згаданого дядька. Вони намагаються спілкуватися з місцевими мешканцями і завести нових друзів, що згодом їм вдається, а один з мешканців навіть розповідає молодшому сину родини легенду про амбарних гномів, а також про правила, які треба виконувати, щоб бути з ними у хороших стосунках.
У!
Це амбарний гном.
Вони існують?
Еге ж. Є правило. По-перше, амбарний гном не любить змін в амбарі.
Чудово.
По-друге, ненавидить яскраве світло та святкову ілюмінацію.
Як вам?
І не терпить гучні звуки.
Спочатку хлопець намагається виконувати ці правила і навіть дружиться з гномом, який починає допомагати їм у хатніх справах, розчищає сніг, наколює дрова тощо. Взагалі, перша половина фільму до моменту вечірки в амбарі була більш-менш нормальною, але згодом усе пішло шкереберть, до чого ми повернемося у розділі номер 5. Головну роль у фільмі виконав Мартін Стар, якого ви могли бачити у кіновсесвіті Марвел, зокрема у Неймовірному Халку та двох фільмах про Людину-павука. Ще одна відома персона – Кіран Шах, який здебільшого грає різноманітних фантастичних створінь. Я хоч і не відразу, але згадав його за фільмом «Хроніки Нарнії». Інші ролі зіграли Амріта Ачар'я, яка, до речі, є наполовину українкою, Таунс Баннер та Зої Вінзер Хансен. Якщо казати саме про акторську гру, то тут вона залишає бажати набагато кращого. Виникає, знаєте, таке враження, що акторам просто сказали: народ, ви особливо не партеся, це все одно ніхто дивитись не буде. У сценах, де треба бути наляканим, вони сидять на розслабоні, а коли відбувається відверта розмова про те, що мати дітей їм не рідна, але вони все одно її люблять, момент також не спрацьовує. Одним словом, халтура. Фільм позиціонується як чорна комедія жаху. І якщо комедія іноді спрацьовує, то от фільмом жаху тут навіть не пахне. На початку фільму маємо, як на мене, дуже гумористичний епізод, який ще давав надію на більш-менш непогане кіно, у якому родина, щойно прибувши до Норвегії, бачить знак «Обережно дикі тварини», на якому зображено лося. Вони йому дивуються, роблять на його фоні селфі, аж тут на дорогу виходить маленьке лосеня, якому вони теж дивуються і починають до нього підходити. Аж тут з лісу на захист малого виходить батько лось, від якого вони відразу ж ховаються у своєму Вольво. Тут вам, до речі, і перший ляп, тому що фільм відразу ж робить антирекламу Вольво, бо вона в них з якогось то дива не завелася. Народ, серйозно, це Вольво. Шведська якість створена для використання у надскладних зимових умовах, після 5-хвилинної зупинки не завелась. Гаразд би це було один раз, але потім це відбулося знову, коли родина була вже у реально критичній ситуації. Хоча там це можна було списати на те, що їм під капотом проводи поперегризали, але ж це треба було якось показати.
Так, стоп, це я вже забігаю в наступний розділ. Так от, атмосфера комедії ще якось іноді спрацьовує, але коли треба дати хорор, отут вже повна лажа. По-перше, гноми, а він тут не один, викликають не страх, а скоріше сміх, тому що виглядають вони ну дуже ненатурально. Якщо порівняти з гномами, яких ми бачили у «Гобіті», то це просто небо і земля. Так, я розумію, що «Гобіт» мав бюджет у 200 лимонів, але якщо творці розуміли, що не в змозі зробити усе дійсно якісно, може, не варто було взагалі братися? Ну і тут, мабуть, час вже переходити до наступного розділу. А точніше, за її відсутність. Проблеми починаються з моменту загибелі попереднього власнику будинку. Намагаючись спалити амбар, він випадає з вікна другого поверху, при цьому загоряється його одяг, просячений якоюсь вогненебезпечною рідиною, і, як потім ми дізнаємося зі звіту поліції, він загинув від того, що згорів. Народ, він випав з другого поверху у сніг глибиною десь 2 метри і не додумався просто в ньому якось поборсатися, щоб загасити вогонь. Потім момент з Вольво, про який я вже казав раніше. Але один з найбільших провтиків – це правила гномів. Але тут краще за мене скаже більш розумна та авторитетна людина. Докторе Купер, вам слово.
Кожного разу цей фільм мене дивує.
Чого це?
Інструкції дуже чіткі: не годувати гремлінів після півночі. Не давати їм намокнути. Ну що тут складного?
Щоб ви розуміли масштаб дурості, пояснюю. Спершу, як я вже казав, хлопець намагається дотримуватися правил, але потім батьки вирішують влаштувати в амбарі вечірку, щоб подружитися з новими сусідами, що відразу порушить усі три правила. Вони купляють купу гірлянд, Санту, який голосно кричить веселого Різдва, вмикають музику тощо, і весь цей час він їм допомагав усе це купляти і прикрашати, ніби забувши про правила. А вже посеред вечірки раптом за них згадав. І насправді цей момент можна було легко виправити. Варто було просто зробити так, що про ці правила йому розказали після вечірки. Тобто він не знав би, що вони їх порушили, і потім намагався вибачитися перед гномом. Далі місцевий мешканець, який розповів йому про ті правила. Він спочатку здається розумною людиною, але потім починає нести якусь ахінею про мирну угоду між Палестиною та Ізраїлем. Серйозно? Ну і на завершення знову про гномів. Спочатку, коли він ще один, то розізлився, що люди порушили його особисті кордони, замочив одного з нових друзів сім'ї, причому доволі жорстоко. Потім покликав підмогу, що виглядала наче у парку юрського періоду.
І от коли їх прибігає ціла армія, вони нападають на сім'ю, намагаючись їх вбити, ті ховаються у кімнаті на горі, і гноми просто на них забивають, вирішивши замість цього набухатися. Це мені, до речі, нагадало епізод з Гремлінів, де вони приперлися в бар, набухалися там і накурилися. Добре, якщо це була просто відсилка, тоді окей, ще більш-менш це могло спрацювати. Але використовувати прийом з фільму 80-х якось, знаєте, не дуже. Але і це ще не все. Потім, коли гноми знову хочуть усіх повбивати, отой найперший, який покликав решту, раптом виявляється хорошим і йде проти своїх, не маючи для цього геть ніяких підстав. А в кінці, після того, як вони нарешті підірвали той амбар, то всі разом стоять, дивляться на північне сяйво і такі: ой, як добре все закінчилося. При тому, що кількох людей вбили і їх самих ледь не замочили. Підбиваючи підсумок, серед сильних сторін фільму буде цікавий задум і місцями непоганий гумор. Тоді як серед мінусів погана акторська гра, кепський вигляд гномів і повна відсутність логіки. Таким чином, від мене фільм отримує 4 з 10 і мою вам пораду. Якщо хочете під Новий рік подивитися якийсь трешачок, краще минулорічна люта нічка. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу того, що я вам щойно розповів. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. До нових зустрічей!